І всім привіт, ви на каналі NikaRoni, з вами Вероніка, і це мій новий влог. Сьогодні я покажу мій день, мій осінній день, що я роблю, чим я займаюсь. Сподіваюсь, цей день буде продуктивним. Тільки що ви побачили початок, як я прокидаю, застеляю ліжко і Мурзика. Це мій кіт. Так, а вам приємного перегляду. І також я зробила собі ось такий розпорядок дня, мій день. Деякі пункти, а саме прокинутися в шість нуль нуль, застелити постіль, поснідати, почистити зуби, причесатися, перетягнутися вже зроблені. Далі в мене йде перший урок і, сподіваюсь, мій день буде продуктивним та ніщо не зіпсує його. Не встигла сказати, як почалась повітряна тривога. Йдемо в укриття. У нас відбій тривоги. Я обожнюю так сідати на підвіконня і сидіти і дивитися на цей вид прекрасний. Мене не видно, але вид видно. І так, я ось так позначила ось ці місця, де була тривога. Ось третій урок я вже просиділа, і зараз буду робити зарядку. Я її роблю між уроком, бо мені так зручніше. Зарядку зроблено, і далі до сьомого уроку у нас все йде по кругу. Тому знімати нічого. У мене нарешті закінчилися уроки, і по плану у нас іде прогулянка. Я завжди гуляю після уроків, але не по графіку. Гуляємо. А також кожного дня я залипаю у соцмережах, в основному це YouTube, і саме тому вже ще два пункти виконано у моєму розпорядку дня. Останнім часом я дуже полюбила читати. Далі я роблю уроки.
А також я вивчаю англійську в Duolingo. Ось можете побачити, що вже у нас виконано. Наступний у нас пункт – це душ, помити голову. Ну що ж, голову помито, фільм переглянуто, і зараз я вже буду <laughs> робити свій нічний перекус і лягати спати. І так, все зроблено, зараз лягаємо спати. А вам усім дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока. На добраніч!